Ну, насамперед, про той такий нелетальний аргумент. Трамп може розтрощити економіку Путіна і закінчити війну в Україні. Таке от майже дослівно напередодні буквально надрукувало британське видання «Телеграф». І це на тлі закликів президента США Дональда Трампа до країн-експортерів знизити світові ціни на нафту. Американський лідер вважає, що такий крок сприятиме швидкому завершенню війни Росії проти України. сорок сьомий очільник Білого дому переконаний, що високі ціни на нафту підтримують фінансові спроможності Московії продовжувати агресію, тож зниження вартості вуглеводневої сировини могло би позбавити Москву ресурсів для ведення війни. Наразі країни ОПЕК не надали офіційної відповіді на заклик Трампа, водночас з квітня продовжують збільшувати щоденний видобуток нафти. Аналітики ж зазначають, що, незважаючи на санкції, підвищені фрахтові ставки та знижки на московицьку нафту можуть приваблювати й надалі покупців, і це обмежуватиме вплив санкцій. Та поки на світовому рівні намагаються домовитись, зі свого боку на ворожу нафтогазову галузь впливають українські безпілотники. На тижні вибухи пролунали на об'єктах Рязанської нафтопереробної компанії, яка входить у четвірку найбільших на теренах Московії і яка безпосередньо залучена до забезпечення рашистської армії. Рязанське ен пе зе виробляє, зокрема, дизельне пальне та реактивне паливо Т С один. Варто зауважити, що нафтовидобувна та переробна галузі є ключовими джерелами доходів московицького бюджету. Експорт сировини забезпечує близько сорок відсотків доходів путінської держави, що критично важливо для фінансування війни. Пане Павло, от у мене запитання зразу. Оцей одночасний тиск на московицьку нафтогазовидобувну галузь з санкціями, там не в останню чергу на оцей тіньовий флот танкерів, прагнення сорок сьомого президента Сполучених Штатів знизити ціну закупівельну на вуглеводну сировину і атаки безпілотників. Оце все в комплексі. За яких обставин і в які часові проміжки, ну, воно дійсно здатне перетворитися на переконливий аргумент для Кремля закінчувати війну, якщо, звісно, воно, в принципі, на таке здатне.
Санкції про них говорять з дві тисячі чотирнадцятого року. Я з Севастополя виїжджав, я чув тим часом, наші партнери висловлюють глибоке занепокоєння і вводять проти Росії санкції. Зараз вони введуть санкції, рік-два, Росія обрушиться і поверне все вкрадене в Україні. Вже минуло десять років, нічого не повернуло. двадцять другий рік. Широкомасштабне вторгнення. Знову наші партнери вводять проти Росії санкції. Вже тепер точно Росія за рік розвалиться, і ми переможемо. Ні. Війна триває, широкомасштабна війна триває вже три роки, майже три роки, і нічого не змінюється. Зараз Трамп говорить про те, що нарешті він веде такі санкції, що вже Росія точно обвалиться. Ну, чесно кажучи, я не економіст, але в мене якісь певні сумніви в тому є, що санкціями перемогти в сучасній війні можливо, я в цьому не переконаний. І вважаю, що ну, Девіз Трампа чи його команди е, мир через силу, ну, мені більше нагадує це мир через долар. От давайте мир через силу, це, очевидно, буде значно ефективніше, ніж тільки е, мир через долар.
Давайте е, сьогодні поговоримо ще про один можливий аргумент е, переконання Путіна до завершення війни. Я маю на увазі про повітряну компоненту до двадцятого січня. Геть оптимістично повідомляло на самому початку французьке видання «Легендарні літаки». Україна нібито мала отримати від Парижа перші три багатоцільові винищувачі «Міраж дві тисячі Ф». Нині кінець січня, і чи прибули такі бойові борти в Україну наразі невідомо, принаймні офіційних повідомлень не було. Хоча припущення, що Київ їх нібито вже використовує, ну щонайменше у тренувальних цілях, вони лунали неодноразово. Відомо, що літаки ці були зняті з бойового озброєння французьких повітряно-космічних сил, модифіковані нібито для виконання більш складних завдань. А загалом Єлисейський палац пообіцяв передати Україні близько десятка таких винищувачів. Що таке бойовий літак «Міраж дві тисячі п'ять Ф», які він має бойові спроможності і на що буде здатен в українському небі, досліджував кореспондент спецкору Віталій Афанасієнко.
Вони високоманеврені, надійні та багатофункціональні. Французькі міражі мають серйозний список участі у бойових операціях. Зокрема, встигли повоювати в Перській затоці, під час війни в Афганістані, в Сирії, в Боснії та в Косові. А вже найближчим часом на крилах міражів з'являться українські прапори. І хоч дехто називає ці міражі старими літаками, у модифікації дві тисячі п'ять, яку нам пообіцяла Франція, встановлена сучасна авіоніка, яка дає змогу ефективно перехоплювати крилаті ракети та дрони камікадзе, та сучасне озброєння, включаючи ракети «Скальп», які завдають страху російській армії. Адже такі ракети пробивають навіть глибокий бункер.
Ми хочемо збільшити кількість платформ, які б могли б нести ракети Storm Shadow Scalp, тому що ми бачимо ефективне застосування цих ракет по території, по російських бункерах, де гинуть російські офіцери після, після цих ударів.
Високоточні далекобійні скальпи та Шторм Шедоу точно змогли би переламати ситуацію у війні на нашу користь, за умови, що зе ес у матиме їх у достатній кількості. Для цього треба виснажувати окупанта і бити по логістиці та складах ворога, навіть за межами наших кордонів, переконують експерти.
Зрозуміло, що міражі – це в першу чергу для скальпів і хам-, хамерів бомб відповідних, е, керованих. Нам дуже важливо, хоча передач їх невеличка кількість, там хамери по п'ятдесят у місяць, це, м, ну, Про що говорити, якщо росіяни застосовують керовані бомби тисячами?
Головне запитання на тепер, чи зможуть міражі відігнати подалі російські сушки, що все ще мають змогу підлітати близько і закидають кабами наші міста та села. Для порівняння, французькі літаки бачать на сто тридцять кілометрів, а ракети, які, вочевидь, нам передадуть, діставатимуть на відстань лише до вісімдесяти кілометрів. Тоді як Су тридцять п'ять має радар із дальністю до трьохсот кілометрів, а під крилами ракети з дальністю ураження вдвічі більшою, ніж у міражів. Усе це можна легко переграти і бачити в рази далі, ніж ворог. Тільки но в нас з'являться обіцяні шведами два летючі радари «Авакс».
Все це працює разом з авіацією типу тактичної авіації, типу тих же самих еф шістнадцять, міг двадцять дев'ять, наших сушок, міражів, і активно коригується весь театр бойових дій за рахунок літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Додатково треба зрозуміти, для того, щоб все це працювало воєдино, треба, щоб ми отримали Лінк шістнадцять, який дозволить нам обмінюватися інформацією і надавати цілі вказівки.
Без достатньої кількості систем фронтової П П О та далекосяжної радіолокаційної розвідки залітати у радіус роботи тих таки сушок чи ворожої П П О міражі так само, як і еф шістнадцять, просто не будуть. А от щойно з'являться далекоглядні очі, міражі разом із еф шістнадцять точно відженуть ворожу авіацію, переконують експерти. Адже окрім скальпів та Storm Shadow, Міраж дві тисячі п'ять Еф може нести на собі керовані ракети з активною радіолокаційною головкою самонаведення, які працюють за принципом «вистрелив і забув». Також вони озброюються протикорабельними ракетами, які в останніх версіях дістали можливість уражати наземні цілі. І якщо таку зброю до літаків нам нададуть, це точно розкриє увесь потенціал французького багатоцільового винищувача і дасть змогу Україні перемагати у небі.
Додання міражів, щоб відбувалося в більшій кількості, от, і відповідного озброєння, щоб не було як з еф шістнадцять в варіанті протиповітряної оборони, а зброю на повітря земля найбільш для нас актуальна в боротьбі з керованими авіаційними бомбами.
Віталій Панасієнко, Андрій Ветошкін, спецкор, Марафон, Єдині новини.
Говорячи от цього разу про французького походження бойові літаки, ну чи не забагато авансів от з огляду насамперед на кількість бортів, що може отримати Україна, ми проголошуємо?
Ну, хоч трохи. Е, треба розуміти, що коли ми говоримо про чисто винищувачі, там є обговорення, чи це еф шістнадцять будуть, чи Гріпени. Е, це зовсім одна історія, яка має посилити винищувальну складову нашої авіації. Міраж, він називається винищувач, але це носій ядерної зброї. Якщо з'являється хоча б ланка чи ескадрилья міражів, вони якраз зможуть закрити потребу в е, використаннях їх для далекобійних ударів скальпами, штормшедами, ну, що <laughs> повезе, то і Таурусами в тому числі.
Нанесення далекобійних ударів.